Це можливо через те, що зараз потеплішало, вони прокинулись попити води, і не завжди у них це виходить вдало. Зараз ця колонія, вона знаходиться у нас в холодильнику, це виглядає приблизно ось так. Тут близько 600 тварин, і вони всі розфасовані по мішечкам, не більше 10 в один мішечок, щоб їм було комфортно зимувати. Із цих 3000 кажанів 1000 знаходилась в екопарку, і ми не мали до них доступу. Ми чекали, поки буде хоч якась нагода туди поїхати, перевірити, забрати. Ну і в екопарку також, коли ми приїхали, кажани наші спали немов немовлята, вони не втратили жодного граму за 2 місяці без нашого нагляду.